Запоріжжя з робочим візитом відвідала голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Народний депутат зустрілась з військовими, медиками, а також пересічними запоріжцями. Вона оглянула багатоповерхові будинки, що на початку жовтня зазнали найбільших руйнувань через російські ракетні удари, а також зустрілась з бійцями ДФТГ Запоріжжя, які разом з поліцією забезпечують охорону правопорядку в місті.
Слава Україні! Величезне дякую за те, що ви сьогодні нас бороните. Ми сьогодні тут, в принципі, з гуманітарною місією, ми займаємося виключно лікарнями. Но ми не могли не заїхати до вас і не сказати вам велике дякую за все, що ви робите для України. Це теж дає нам сили і дає нам повністю відчуття, що все в країні буде добре.
Підрозділу були передані два повнопривідні автомобілі. Обидві машини купувались в Польщі та Чехії і пройшли додаткову технічну спецперевірку для експлуатації в екстремальних умовах. Разом з заступником голови Запорізької облради Владиславом Куценком та активом Запорізької батьківщини Юлія Тимошенко взяла участь в нагородженні найкращих бійців ДФТГ Запоріжжя. Також народна депутатка відвідала Запорізький регіональний протипухлинний центр. Оглянувши медзаклад, Юлія Тимошенко поспілкувалась з медичним персоналом та подякувала працівникам Запорізького регіонального протипухлинного центру за те, що вони в надскладний час не виїхали з Запоріжжя, а продовжують залишатись на робочих місцях та надавати допомогу запоріжцям.